Вперше ми звернулися у Lighthouse два роки тому. Нам порекомендувала Lighthouse наша лікуюча лікар. Я дякую Богу за те, що ми потрапили в це чудове місце, тому що у нас вибору, по суті, і не було. Їздити в Київ це було дуже важко, дуже далеко. Дитині на той момент було чотири з половиною рочки. Він абсолютно не говорив. Він не розумів звернене мовлення. Це було тільки на рівні. І на сьогодні ми маємо дуже високі результати. Я чесно скажу, що навіть не очікувала за два роки такого прогресу, просто чудового, дійсно. Тому що ми працюємо з спеціалістами дуже, дуже високого рівня. Ми дуже задоволені, тому що вони дійсно вкладають душу у свою справу.
Данька, він в мене такий, по-перше, фізично, він зовсім був не розвинений фізично. От він перші заняття приходив, він не міг стрибати на батуті, він був дуже важкий, йому кожен стрибок давався дуже важко. Логопедичні заняття – це взагалі, от того, що в мене дитині їй чотири з половиною роки, він не говорить. А, і дівчата Мирослава дуже класно його розвиває. От наша основна проблема то, що нема взагалі мови. От ми прям бачимо результати, що після кожного заняття в нього з'являються якісь нові звуки. Е, ну, тобто є, є прогрес однозначно, і ми вам дуже-дуже вдячні.
Е, Все наше життя ми живемо е, з негативними прогнозами. Тобто, що нам кажуть лікарі? То, е, що ця дитина не доживе до двох років, то, що він не буде сам їсти, пити і все таке, то, що він не буде читати, писати, і, ну, в общем, е, таким скритим текстом, що віддавайте дитину, вона буде вам тільки заважати. З відкриттям Lighthouse ми почали займатися здесь е, з періодичністю раз в місяць, і я дуже задоволена. Хочу вам сказати, що е, коли Даня почав читати слова, е, вимовляти перші фрази, виконувати будь-які інструкції, ну, це стало для мене чудом. Просто от е, таким от е, величезним чудом. Я кажу, що мій син ніколи не буде писати і читати, і коли він це робить, це дуже велике щастя.
У нас багатодітна сім'я, але ми ще взяли двох діток під опіку із дитячого будинку. Ці дітки не говорили, не ходили, були в запущеному стані як по здоров'ю, так і в педагогічному плані. Зараз, на даний час, порівняно з тим часом, як ми взяли, і на цьому етапі через рік ці дітки просто неузнаваємі. І все це завдяки працівникам Lighthouse. Чотири курси ми вже пройшли, і такі результати, що інші навіть помічають, що це дуже-дуже багато вкладено труда, дуже багато роботи зроблено з дітками.
Lighthouse – прекрасне місце. Ми тут себе відчуваємо в безпеці, по-перше, тому що підвальне приміщення в умовах війни, ну, тут комфортно, тут світло, тут завжди є світло, тут завжди тепло, комфортно і безпечно. Я можу спокійно піти, купити йому, купити йому щось. Ну, тобто це навіть відпочинок для мене, тому що знаходитися двадцять чотири години на добу з дитиною постійно, то це навіть відпочинок просто для мене.
Я дуже-дуже вдячна, і от без цієї організації я взагалі не знаю, що було б з дітьми, що ви рятуєте життя, і я дуже прошу і в подальшому нам допомагати, того що ваша робота, вона безцінна, і я не знаю, що б ми робили, батьки, якби не було Lighthouse.
Дякую вам, наші партнери. Дякую вам, люди, які жертвують гроші на роботу цього центру. Ви неймовірні.
І все це завдяки, найпершу чергу, Богу і Lighthouse. Тому що ну, такої, такої <laughs> заслуги, як наші дітки, просто подивитися, як, як вони розцвіли, як вони змогли вже тепер розвиватися, це ніхто не зможе навіть і сказати, що таке було, яке зараз. Дякую, дуже велике дякую всім.